Фаховому коледжу.
Літературна композиція «Відлуння епохи» за мотивами вірша Тараса Григоровича Шевченка «Стоїть в селі Суботові». Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України. Широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Господи, якщо ти вручив мені свій меч, якщо ти мене обрав для здійснення твоєї волі, укріпи душу мою, просвіти розум. Вка... Господи.
Мир душі твоїй, Богдане! Не так воно стало. Москалики, що застріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не находять.
Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні. На тій самій, що з тобою ляха задавила. Байструки Єкатерини сараною сіли.
Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так буде, так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Ти що заплаче?
Схилилися знамена і вітрила. Розгубленість в обличчях і серцях, і вся планета ніби заніміла і пробує повірити в цей жах. Ридає Бог на вічному престолі. Не бачили давно на небесах прострілені потилиці і долі, і свастики на зламаних тілах. Хоча, напевне, долітав до неба старечий стогін і дитячий плач, дівочий божевільний крик «Не треба!» І регіт орків, і смердючих пащ. Маленька Буча стала, мов безодня. Згорів під танком тихий, світлий рай. Гуляй, Іван! Нам можна все сьогодні! Хабаровськ, Іваново, гуляй! Удалечінь зліта небесні сотні, вже без турбот, без болю і без крил. Стоїть над ямою дідусь самотній, шукає рідних серед сотень тіл. Барвиста земле, чом ти замовчала? Чом над світами тихо аж дзвенить? Ми ж говорили, ні, ми всі кричали, а ви не чули. Жріть, панове, жріть. Заклейте писок стрічкою із газу. Готуйтесь до наступної зими і слухайте, як рашинська зараза вже завтра скаже. Це були не ми. Це вже було. І з нами, і не з І це, на жаль, триває сотні літ. Для всього світу Буча – це екзамен, чи має право жити білий світ, якщо у ньому здохла справедливість, якщо свободу продають як крам, нехай він буде як із постера красивий, навіщо світ такий потрібен нам? А виродків ми точно відшукаємо. Гвалтівників, убивць і паліїв в Іванові Хабаровському краю, як треба, то дістанем з-під землі, щоб згинув рід ваш сатанинський сучий, щоб як один вожді перевелись. Лише тоді всміхнеться наша Буча і спробує зажити, як колись.
Запрошуємо до виступу тлумацького.